Чи буде мобілізація з 18 років? Не буде. Вона вже сьогодні триває. Не слухайте тих депутатів, які в цьому взагалі нічого не розуміють, і не слухайте президента, який каже відверту неправду або не розуміє, що він каже. Мобілізація сьогодні йде, вона стосується тих, хто був обмежено придатними, і якщо вони були визнані саме такими, в них військово-облікова спеціальність є, вони стоять в реєстрах Міністерства оборони як ті, хто можуть бути мобілізовані. І сьогодні це, на жаль, триває, і не дивлячись на те, що відповідний законопроект закон був проголосований Верховною Радою 11379-д, президент його не підписує понад 3 місяці і фактично порушуючи і свої обіцянки, і порушуючи норми закону. З 5 лютого ситуація стане ще гірше, тому що фактично всі ті, хто був обмежено придатними, для них це крайній термін, коли вони мають пройти ВЛК і будуть визнані або придатними, або, що мені підказує практика, придатними. І таким чином кількість людей, які зможуть підпадати під таку мобілізацію, буде лише зростати. Тим не менш, президент далі порушує свої конституційні права і обов'язки, не підписує закон і думає, що цього робити і не буде, максимально затягуючи цей процес. Так само, як і з демобілізацією, так само, як з ротаціями, так само, як з додатковими відпустками. Все те, що обіцяли військовим, все те, що пропонувала свій час і розумна політика, і зараз на цьому наполягає. Але ні офіс, ні монобільшість, ні керівництво Верховної Ради це просто не пропускають. Тому, на жаль, будемо дивитися ще одну серію серіалу під назвою «Мобілізація, бусифікація» з усіма тими наслідками, які вона за собою несе. Саме ключовий – це деморалізація українського суспільства і зниження тієї величезної поваги до української армії, на яку вона заслуговує.